Тут є певна така робота з двох сторін. І для Китаю, і для Російської Федерації. В першу чергу це економічні зиски, це ринки збуту, це кооперація. Саме так і анонсований візит по тому, що це буде якась дуже тісна співпраця. Питання в іншому, чи буде після такої тісної співпраці по відношенню до Китаю якісь санкції, обмеження? Ми добре знаємо, що проти Російської Федерації світ об'єднався саме за рахунок надання санкцій. Чи будуть для Китаю загроза з боку такої співпраці, що по відношенню до Китаю можуть бути задіяні якісь обмеження? Тому що давайте скажемо, що Сі Цзіньпін нещодавно повернувся з європейського туру, де він активно намагався посилити співробітництво з Європою. Чи не буде суперечити вся ця риторика з тим, що якщо буде така тісна співпраця з Росією? Чим закінчиться цей рівень співробітництва? На сьогодні важко сказати, але загроза певна для Китаю по обмеженнях через таку дружбу, давайте скажемо так, точно є. Питання в іншому, що може так статися, що Європа і Захід може закрити там очі на це співробітництво, натомість захоче від Китаю більшого залучення в міжнародні процеси по врегулюванню безпосередньо війни, і, можливо, Китай тоді буде виступати медіатором, посередником, я не знаю, там, якимось чином спонукати Росію до виконання тих домовленостей, які хоче знайти світ. Для нас важливо, що Китай визнає український суверенітет, Китай підтримує нерозповсюдження ядерної зброї, багато інших важливих пунктів, які є в українській формулі миру. І будемо сподіватися, що будуть вони приймати участь і в мирній конференції, і безпосередньо буде залучення Китаю до глобальних світових процесів регулювання. Будемо тільки сподіватися, що Сі Цзіньпін продемонструє оцього, скажімо, мудрого дракона східного і якимись там, я не знаю, хитрощами, перемовинами, зиском, так, буде працювати, а не тільки говорити про те, що всюди погоджуватися, робити своє. Інакше я не виключаю, що є, наприклад, на рівні доктрини в Сполучених Штатах, що загроза йде від Китаю, я не виключаю, що тоді буде зміна риторики і від Європи. Це теж може бути. Але за цією зміною риторики будуть і зміна дій, і зміна реакції, і зміна загалом розстановки сил.